Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, я продовжую виконувати ЛБЗ на StuG IV, так, вкотре. Ну, тому що все-таки тих завдань є багато, є 15 на кожну тип техніки. І так я виконав п'яте завдання на ПТшці, так. Головним завданням в бою для мене було нанести ушкодження супернику з відстані не менше 300 метрів. Чи не більше? Ні, не менше 300 метрів, так. А також нанести не менше 1000 ушкодження. І так, я потрапив на карту Рибацька бухта, стандартний режим бою, і так відразу на початку бою, так видно, що нас взводом катають три артилерії і майже відразу одну з них знищують. Так, це клановці, соклановці якісь, видно, дві ФВшки, одна AMX 13 F3. Ну що ж, невдача така на початку бою насправді мене досить таки засмутила. Так, я думав, ну все-таки в мене не було шансів зреагувати на цього світлячка, тому що в мене стоковий цей Ferdinand, тут і гармата, і ходова, і двигун стоковий, тут все стоково. Хоча на гармату я би не жалівся, тому що 203 пробиття, 240 ушкодження, швидкострільність прекрасна, тобто дамажити він може, танкувати теж 200 мм броні, який німецької броні, яку майже ніхто не повинен прибивати, так? Ну, але двигун повільний, тому крутитися на місці він не може. Ну так, повільно, повільно крутиться, треба його підпихати постійно, так. Знайшов я тут досить таки цікаве місце, я вирішив навіть трішечки ще назад від'їхати, щоб ще за одним кущик, там кущик, кущик і ще попереду кущиків, тобто потрійна кущизація, яка допомагає мені стріляти і не засвічуватися. Спочатку ПТшку якусь прострілив, далі КВ-4, далі стріляю вже на вмання, видно, там десь є простріл, туди десь виїжджають суперники, і я поки що можу безкарно по них стріляти. Далі там мені заважають будиночки, надію, що ось тут знову ж таки підсвічують суперника, але чомусь я не можу налапати те місце, де я прострілював, так. Видно, що один союзник, Лев знищив союзника на ІС третьому, це теж було досить таки неприємно, бачите, ну хоча для цього завдання мені немає потреби якби перемагати, немає потреби залишатися в живих чи так далі. Ні. Головне завдання — це нанести не менше 1000 ушкодження. Це додаткове головне, це нанести ушкодження на відстані не менше 300 метрів. Скоріше за все, я це вже виконав так. Суперників залишається досить таки мало. Ось я знову ж таки дамажу. Так, ви бачите, відстань 362 метри, тобто все чудово. Я, правда, не певен, чи я наніс вже 1000 ушкодження, можливо так, а можливо ще ні. Тому треба їхати вперед. Видно, тут на цьому напрямку союзники продавлюють, так. Суперник зажимається там. І я своєю крейсерською швидкістю мчуся вперед. На щастя, суперники не зливаються дуже швидко і, скоріш за все, так воно і буде. Мені ще вдасться і їх подамажити, так.
Ось арта забирає союзного восьмого рівня, так? Forever Alone знищив, так? Alone, одинак. Одинак знищив нашого союзника. Я розумію, чому тепер називається той клан саме так. Видно, йому не сподобалось союзництво нашого союзника, так він, можливо, притирався до нього, чи що. Можливо, бортом, чи як, чи, ну, не давав толково грати цьому вовку одинаку, так? Не дав самостійно йому нагибати рандом. Ось тут видно зажаті два суперника, так? Тому що з одної сторони вільний то проїзд, хоча ні, як вільний. Зараз я вийду і заберу одного з суперників, з іншої сторони, як видно, тут просто куча, куча мертвих танків суперників. Я думав проїхати вперед, але ні, потім бачу, що я тут просто застрягну, мені треба здавати назад, тому що три суперника просто перегородили тут шлях, так? Стали такою собі барикадою непрохідною, так далі. Там на черзі танк ІС третій і два шотні, буквально, ні, лев не шотний, хоча вже теж шотний для його, вони чомусь не можуть його добрати, я не знаю чому, в чому була в них їхня проблема. Я зараз без перешкод просто вийду на нього і завдам йому ушкодження раз за разом. Це при тому, що я зараз в даний момент стою під артилерією, ще є дві ворожі артилерії в живих, так, в них сьомого рівня, у нас було 3 шостого. Але, як видно, чомусь їй не вдається мене поцілити, вона ще поки що по мені не стріляє, і ось із третій наносить мені ушкодження, скоріш за все він стріляв голдою, інакше би він мене не пробив би ніяк. Тут я починаю їхати, здавати назад, потім вперед, роблю артилерійські, протиартилерійські маневри. І, звісно ж таки, артилерія по мені не влучає, тепер я можу безпечно далі їхати за нею. Видно, що суперники всі зараз, ті, що залишилися живі, зосереджені на першій, другій лінії, так, там дві ПТшки по центру, ближче до центру, і на краю карти, в самому куточку одна з артилерій. Ну, я думав спочатку, що, можливо, десь Су-14-1 десь в цьому місці, хоча ні, навряд чи, так. Тим більше вони теж взводом, <laughs> суперник арта теж катається взводом, ну це правильно, треба підтримувати один одного в критичні моменти, саме так. І я знову ж таки мчуся, я не їду так по краю карти, як це роблять мої союзники, тому що я нічого не боюся. Я на елітному танку, я хоч і на стоковому, але еліта не залежить від того, чи прокачаний танк до топу, чи ні. Ось, піднімаю вверх дуло, таким чином я просто попереджаю суперника про те, що я наближаюся, про те, що король рандому зараз буде брати їхню базу, а якщо не буде брати базу, то буде робити їм досить таки боляче, хоча я не намагався, якщо чесно, навіть до них доїхати, так, тому що розумів, що це буде безглуздо, скоріш за все, можливо, їх доберуть суперники, а можливо ні, а можливо просто ось союзники, а можливо просто союзники їх підсвітять, а як по їх постріляють здаля.
Ось. Мені, аби до бази доїхати, це єдине, про що я думав, так, на стоковому Ferdinand. Видно швидкість 14, я не знаю, я не певен, чи ось 9, 5, я не певен, чи топовий Т-95 їздить повільніше. Не знаю, десь, мабуть, так само швидкість, тому що, скоріш за все, якби в мене був Т-95, я би теж з задоволенням на ньому грав, бо тим більше в нього куди покраще броня, я не розумію, чому цей танк дехто не любить. А, на жаль, я до нього навряд чи коли докачаюсь, тому що я американців навіть не качав, але бій навіть не про це, все-таки я виконую ЛБЗ. Як ви зрозуміли, я його виконав, залишилося лише додивитися до кінця бою. Я, звісно ж таки, став круг захоплення бази. Ось видно там дві арти, так скупчились разом, і все-таки супернику вдається огризатися. Є 25-й знищить два союзника ІСа 3 і Є 25. Також залишається знищена ворожа артилерія, ще одна залишається живою. І мені головне зараз не підставлятися, так, я став так краєчок, разом з тим захований за кущиком, за камінчиком, щоб мене навіть не то, що ви не потрапили, а навіть не могли підсвітити, не знали, куди стріляти, це головне. Це дуже важливо. Ось залишається ще одна артилерія, її теж добирають, і ще одна ПТшечка, яка зараз буде доїджена союзним ТТшкою, або, можливо, артилерією, я вже не пригадаю, хто там його добере. Я все ще брав базу, я навіть в цей момент надіявся, що суперники, можливо, щось, в союзників щось не вийде, я таки зможу добрати базу по-людськи. Але ні, на жаль, союзники знищують останнього суперника, і базу захватчики мені знову ж таки не дають вкотре. Ну, але я трішки нафармив опитів, кредитів, звісно, взявши аж 65% бази. Ну що ж, я надіюсь, що вам сподобався даний бій. Я думаю, що вам мало би сподобатися дане виконання ЛБЗ на 104-го, так? З вами був severinhotko. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую за увагу.